Привіт, поціновувачі Hot Wheels! І у нас сьогодні порівняння Volkswagen T2 Pickup від Sport Wheels і Hot Wheels. Ну що, подивимося ближче? Давайте почнемо з Sport Wheels. Ну, що я можу сказати? М'якіш. Ну, прям таке собі. Блістер прям дуже м'який. Цікава, гарна тачка, але зовсім не та, що тут. Фірма це у нас Max Pro Kids. Не, чи да, чи Sport Wheels. <laughs> Ну, коротше, окей. Автомобіль торгової марки Max Pro Kids 1.64. True 1.64. Одна штука в асортименті. <laughs> Тобто блістери у них абсолютно однакові мають бути у всіх тачок. Далі. Матеріал сплав цинку. Цікаво. А цинк. Так, поправте мене, будь ласка, хто шарить. Бо цинк, наче має бути не дуже то й корисний для дітей, як мінімум. Цинк отруйний чи ні? Поправте мене, будь ласка, але щось. Я пам'ятаю, що наче фарба цинкова, вона не дуже то й корисна. Так, виготовлено січень 2023 року. Це вже, до речі, цікава інформація. Так, можете далі застопити і глянути взагалі, що тут написано. Так от, давайте далі. Я вже бачу damage на цій тачці. Прямо на крилі. Ну і в цілому. Да в цілому не так вже й погано, знаєте, мабуть, не так вже й погано. І давайте подивимося Hot Wheels. Так, ну Hot Wheels. Блістер явно не м'якиш. Ну такий, я прям гарно натискаю. Тобто, якщо взяти тут, натиснути, я прям сильно натискаю, і тут прям елементарно. Окей. Тут написано, що це за автомобіль взагалі. Це Volkswagen T2 Pickup. Цікаво пофарбований, він матовий. Непогані диски для цього авто. Так, а в цілому, ну, типовий для нас Hot Wheels. Не промальовані фари, на превеликий жаль. От єдине, що хотілося б, додали б ще промальовані фари, було б взагалі класно. А так, ну, наче лого промальований, тут промальований, а фари не промальовані. Зато є полосочка. Окей. Тут нічого цікавого для вас, нового, тут, думаю, точно нічого нового. Ну що, давайте розпакуємо. Давайте розпакуємо.
Вже лежить на розпаковку ці два авто у мене вже, ну скільки? Оце лежить вже місяць. Як ніяк, просто ніяк не міг дійти до цієї розпаковки. А ця тачка вже, мабуть, місяці 2-3 лежить. Так, окей. О, я, до речі, дещо помітив. Так, ось такий блістер, геть його. Я дещо помітив, давайте на днище подивимося. Дивіться, це просто любов кастомайзера. У нього гвинтики. Я маленький гвинтик, ну ладно. В нього гвинтики, тобто ми можемо розібрати і нам так буде легше кастомити. Крутяк. О, ви тільки подивіться, наскільки це тоненько. Зараз, секундочку. Наскільки ось це... Фокус, прийди, будь ласка. Дякую. Наскільки ось це тоненько. Ну і відчувається вона досить легко. Я не можу сказати, що вона відчувається, до речі, в руках погано. Але, ну, це точно не Hot Wheels. <laughs> Окей. Тут ще якась напис. Тра 2. Тра 2 і, по-моєму, більше. А, ось ще якийсь напис. 1552. Що б це не значило, але воно тут є. Окей. Ну, до речі, що ще? Фарба, якою пофарбовано, в цілому, то й непогана фарба. Тобто, тут сам колір, і воно блискуче, металік. Непогано. Тобто я не можу сказати, що якість фарбування якесь прям фу, відверте, знаєте, таке прям, ну, типу за 2 копійки покрасили. Ні, абсолютно не можу так сказати. Диски. Як для машинки такого рівня, непогано диски виглядають. Якщо ви зі мною в чомусь не згодні, можете написати це в коментарях. Поспілкуємося. Єдине, що я ненавиджу, просто ненавиджу у любої фірми, це коли роблять хромований салон. Я розумію, що салон і оця частина – це одне й те саме, але я просто ненавиджу, коли так роблять. Окей, так, ну, в цілому більше немає на що тут дивитися, звичайна собі тачка. Тому давайте відставимо її сюди. Ну от, нехай там постоїть. До речі, як вам діорама від Soul of Diecast? А? А? Мені просто... Я чим більше на неї дивлюсь, тим більше я в захваті від неї. Переходимо до Hot Wheels. Що ж ми побачимо тут? Ну, звісно, ми тут побачимо більшу якість.
А от, до речі, у Hot Wheels я вже бачу, що мені трошечки менше подобаються диски. Ну, я б не сказав, що вони мені взагалі толком то подобаються. Але вони тут явно менше мені подобаються. Так, Volkswagen T2 Pickup. Ось така карта. Як завжди у Hot Wheels намальовано, що там всередині. Окей. Так, і сама тачка. Сама тачка. Ой, такий прям матовий-матовий. <laughs> Забавно, коли береш глянцеву машинку і потім матову, і ну зовсім такі дивні-дивні відчуття від цього. Окей. Написи є. Добре, гарно пророблені. Лого Hot Wheels є. Така цікава деталь в вигляді стрічки оцієї помаранчевої, яка є і тут. Ну, слухайте, мені подобається. Диски, якщо на початку мені ще більш-менш подобались. Ні, диски мені не подобаються. Ну, такі якісь вони ніякі. Ладно, окей. Далі. Знову ж таки, як у оригінала, так і не оригінала, хромований салон. Ще раз кажу, ненавиджу, просто ненавиджу. Хромовані салони, це вибивається з атмосфери просто неймовірно. Так, тут кльопки, все як завжди. Кльопка і якась інформація. Далі. Що ще вам такого про нього розказати? Да нічого особливо сильно. По суті, мотор. Слухайте, от мотор я майже і не помітив. Зараз, секундочку. Дивіться, в цілому то досить деталізований мотор. А ну, давайте глянемо, що у нас тут. А, ну. Ні, ну тут прям да. Тут Hot Wheels прям на висоті. Якщо брати Hot Wheels підробку і оригінал, то Hot Wheels тут на висоті, звісно. Не промальовані стопи і там, і там. Стопи. <laughs> Ноги. <laughs> Так от. І диски реально мені більше подобаються у неоригінала. Прям, ну я би переставив сюди і було би прям добре. Якби їх ще прям повністю хромованими зробити. В цілому круто. Мені ще не подобається те, що у цих тачок біле днище. Тобто, ну, особливо у оригінала, я б зробив якимось іншим кольором. Мені не подобається це біле днище, воно якось наче не пасує сюди. Але в цілому клас. Так, руль бачу, бачу сидіння. Тут теж. Та, по суті, плюс-мінус однакове.
Єдина різниця, знаєте в чому? Що от прям найголовніша різниця. Оригінал ось цей коштує 100 гривень, а не оригінал коштує майже 100 гривень. Я згадаю, скільки він коштував точно, і напишу ось тут. Але майже 100 гривень. І взяв я цю тачку виключно через те, що була по акції. І акція була там досить велика. Тобто ось ця тачка коштувала менше 50 гривень, якщо я не помиляюсь. От тому я і взяв їх на порівняння. Ну, переплачувати або не переплачувати, думайте самі. Я не можу сказати, що прям дуже бридка оця машинка. Без блістера вона виглядає набагато краще і набагато більш дорожче, ніж вона є в блістері. Це 100%. Тому якось так. Пропоную, давайте запустимо їх на треку. Ну що ж, оригінал у нас праворуч, не оригінал у нас ліворуч. Так. Ну що, 3, 2, 1. Так, оригінал одразу вирвався вперед, розвернуло його і доїхав він майже-майже до самого кінця. А ось не оригінал щось застряг прям майже на самому початку. Давайте спробуємо запустити їх ще раз. У нас оригінал праворуч, не оригінал ліворуч. Погнали. Так, ну у неоригінала все те саме. Застряг майже абсолютно на тому ж самому місці. Пропоную ще зробити драгову гонку. Так, ну що, давайте оригінал поставимо на другу позицію і на п'яту позицію неоригінал. Що, погнали? 3, 2, 1. 3, 2, 1. Так. 100% перемога. П'ята. П'ята доріжка, і це оригінальна машинка. Ну що, як ви помітили, оригінал явно краще, ніж підробка. В цілому, чи купувати ось це, чи не купувати, думайте самі, виключно самі. Я би, можливо, брав такі підробки для якихось кастомів, для тестів кастомів, для того, щоб вчитися, а потім вже переходити на більш кращі деталі, точніше, <laughs> більш кращі автомобілі, більш якісніші. І потім, звісно, вже переходив ще й на прем і так далі. Тому ось такий відосик у нас вийшов порівняльний. Дякую вам величезне за перегляд, дякую за лайки, дякую за підписки. Вони нам надають натхнення і сил для того, щоб створювати нові відосики. Все, всім пока, гарного всім вечора.